Всім мої вітання. Щойно прийшла із міста, із центра. Находила сьогодні десять тисяч сто вісімдесят кроків. В середньому е, швидкість моя була, бо вже, виявляється, там можна і швидкість подивитися, чотири кілометри і п'ятсот метрів за годину. Туди я йшла швидше, туди я йшла по чотири і вісім, дуже швидко. Зайшла в аптеку, а потім зайшла на базу. Подивилася ночнушки по двісті дві гривни, я собі взяла дві ночнушки, бо такої ціни, ну, я, я так думаю, що і такої ціни вже немає. Дуже гарні ночнушки. Ну і таке, плечики, сікатора. А, і носки по тридцять одна п'ятдесят. Махрові носки собі купила. Ще треба перевірити, які там у чоловіка. Буде, якщо немає в нього таких хороших нових носків, то в мене буде причина ще раз пройтися. Е, я, я за це не переживаю. Поки до холодів таких, то я ще пройдуся і візьму ще й йому. Вечерю у мене сьогодні буде картопля, бо картопля ще залишилася. Ще є, я на два дня варила. І буде заливна риба. Получилася дуже смачна риба, дуже смачна. І головне, що вона гарна. І смачна, і гарна. Один лоток ми вчора з чоловіком, так сказати, приложилися до нього. Я одну рибку з'їла, і він одну рибку. І рибка смачна, і юшечка смачна. Ну, в общем, коли буду готувати ще заливну, то буду показувати, як я її готую. А потім покажу вже результат свого аналізу крові до вечері і після вечері. Виявляється, не звітувала за ранок. Вранці в мене був цукор п'ять і чотири натощак, після сніданку шість і вісім. Щось, щось, мабуть, день такий. Значить, снідала я два яйця з огіром, огірком квашеним, запіканку, печене яблуко з сметаною Так, як виявляється, я не звітувала за сьогоднішній ранок. Натощак у мене цукор був п'ять і чотири. Снідала я два яйця варених. Там же у яйці були, був квашений огірок, порізаний кусочком. Потім запіканка із яблуком всередині. До запіканки ще, помімо запіканки, було печене яблуко, запіканка з сметаною і кава. І після сніданку поміряла цукор шість і вісім. Ну, такий сьогодні був. Такий самий, як дивлюся, як і ввечері. А це знімаю відео, щоб протягнути час. Бо вечеряти вроді рановато, без двадцяти п'яти, ну хоча б до п'яти потягнути, бо потім дуже, е, поки лягати спати до десяти, то дуже хочеться їсти сосе трошки. То хочу протягнути хоча б до п'яти. Ну, звітую. Уже повечеряли, заміряла цукор до вечері п'ять і чотири і після вечері шість і вісім. Але забула зразу випити пігулки. І випила пігулки десь за сорок хвилин перед тим, як міряти цукор. Я думаю, що це теж вплило. З'їла трошки, дозволила, може, лишнє, три картоплі карася заливного, з картоплею їла сало. Але не жарене, а просто свіже, пару кусочків. Але воно таке смачне, що я не втрималася і захотілося мені до картоплі сала. Може, якби поміряла, випивши вчасно пігулки, може було б все нормально. Ну, я хочу сказати, що кажуть, шість і вісім теж непогано. Що це нормально навіть без цукрового діабету, коли цукор піднімається після прийому їжі. Але в мене вже був, він трошки нормалізувався, то я думаю, що все-таки пігулки. Спочатку нормалізуємо цукор, а потім уже, може, перестану пити пігулки. Е, значить, три картоплі, карась заливний, сало з картоплею, яблуко і дві груші. Оце моя вечеря. Всім добраніч. Всіх обнімаю, люблю, цілую. Слідкуйте за собою. Бережіть себе. Пока.